Усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Усім миру, добра, тепла і Божого захисту. На сьогодні двадцять друге листопада, на даний час десь восьма тридцять. У нас падає сніжок, як то кажуть, за вікном вже біло і на термометрі мінус один. Чекаєш тої суботи, як не знаю кого. А приходить субота і погода вносить свої корективи. Я вам частково покажу, як я зробила. Потім десь колись буде, може, більш сприятлива погода, тоді більше вам дозніму. Але хочу сказати, що чекала тої суботи, щоб спустити виноград до землі і його накрити на зиму. Не встигла, але що встигла, те зробила. Сьогодні одним бігом і вскачки. Після того, як попорала красуньку, взяла я заздалегідь підготовлені соснові гілки, положила під виноград і на виноград. І накрила агроволокном е- вдвоє, ну а зверху прикидала отими квітами, котрі я зрізала. Потім десь десь туди далі, ну, звичайно, вже коли сніг розтане, то я знайду ще чим прикрити. І, і буде усе, і так буде зимувати мій виноград. Побачу, може зверху соломи трішки прикидаю. Подивлюсь, ну сьогодні точно ні. Під агроволокном він не змерзне. Так, хто до нас в гості прийшов? Ану, ану хутенько, бігом, йдіть додому. <laughs> Тачка стоїть під хатою. Перестане сніг, тоді все поставлю на місце. Ану бігом, ану додому, бігом. Кш. Дві сестрички. Так, ідемо хутенько в хату, будемо щось по хаті робити і будемо грітись, не будемо мерзнути. А вам бажаю міцного здоров'я і Божого захисту. Бережіть себе і своїх найрідніших. Привіт-привіт, дорогі мої друзі, підписники і просто гості каналу Захоплення МАРІЧКИ. Сьогодні двадцять друге листопада, субота, десь восьма тридцять. У нас іде сніжок, і, як ви бачите, сніг накриває ось Цих два моїх скупці. Я поки їх не накриваю. На даний час в нас є мінус один. Е, почекаємо десь, коли мороз підніметься до, чи опуститься мінус десять. Тоді злегка сніг згребем і накриємо соломою. А як я буду накривати, звичайно, з вами поділюсь. І, і все буде добре. І наша культура, котру ми сховали там в скопчики, не змерзне і буде гарно зберігатись. Так, ну що ж, не дивлячись на те, що падає сніг, хай собі падає, а ми будемо зігрівати наші серця гарячим чайком і добрими справами. А ви напишіть в коментарях, в кого ще падає сніг. Я проживаю на Волині, Любешівщина. Усього вам самого-самого хорошого. Бережіть себе і своїх рідних. Усім добра, тепла і міцного здоров'я. Пока-пока-пока. Марічка побігла в хатинку.